Осінь – це той період, коли в мене завжди капець який прорив у всіх можливих сферах життя. І насправді я займаюся дуже багатьма речами і поєдную все можливе. В мене і тренування, і вивчення англійської кожного дня мінімум дві години. Плюс я почала вчити французьку, а до речі, щодо англійської я ж хочу починати готуватись до айлтсу. Плюс я вступила цього року в універ, тобто в мене будуть ще пари і домашки по універу. У мене є робота, магазин, при цьому я розвиваю паралельно чотири соцплощадки, роблю свої інфопродукти і ще встигаю гуляти, читати, дивитись фільми, робити те, що я люблю. Тому в цьому відео я хочу поділитись тим, як можна поєднувати все, при цьому не вигорати. Тому якщо ви будете поєднувати роботу, навчання, різні сфери діяльності, вам це відео буде корисним. Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і ми починаємо. Перше, ви ніколи не маєте ігнорувати свій моральний, свій емоційний стан. Якщо ви розумієте, що ви емоційно подавлені, або якщо ви, до прикладу, щось робите, з кимось спілкуєтесь, і ви в моменті розумієте, те, що починає зароджуватись тривога, ви маєте зупинятись і запитувати себе, а чому, що стало тригером і як я можу цього позбути, що мені треба з цим робити в подальшому. Я дуже часто ігнорувала свої емоції, свої якісь переживання. Я завжди їх утискала, або забувала, або відкладала на потім і казала, ну то потім само воно пройде, або ну та потім я там все розпишу. Ніхрена я потім не робила. Якщо ви розумієте те, що ви тривожник, або якщо у вас часто змінюються емоційні фони і тому подібне, будь ласка, навчіться співпрацювати зі своїми емоціями. До прикладу, що я роблю, коли я не можу тут і зараз іти відкривати свої щоденники і там все розписувати, я записую і фіксую все про те, де я зараз знаходжусь, з ким я зараз знаходжусь, що я зараз роблю і що я зараз відчуваю. Відповідно, коли я спілкуюся з якоюсь людиною і ми там про щось говоримо в якомусь місці, і я розумію, те, що я починаю тривожитись, я просто відкриваю нотатки на телефоні, я це записую, я фіксую час, все фіксую, і потім ввечері, коли в мене вже є вільний час, я відкриваю свої щоденники, я починаю все це розписувати. Таким чином я вчусь вибудовувати зв'язок з собою, вчусь вибудовувати певні стосунки, які не будуть вибудовані на тривозі, на різних хвилюваннях, на певній неповазі до себе і тому подібне. Я не пригнічую емоції, я не ігнорую їх, я з ними співісную, я з ними дружу. І потім в майбутньому мені набагато-набагато легше боротись з певними такими ж станами, які в мене вже колись були, саме через те, що я вже знаю, які причини того, що воно появилось, чому я це відчуваю, як я можу це пофіксити. І взагалі я веду щоденник на постійній основі, тому що саме тоді, коли в мене багато задач робочих по навчанню і тому подібне, в мене дуже багато думок. В мене багато думок, в мене великий спектр емоцій протягом дня, і відповідно мені потрібно кудись це все переносити, щоб просто не тримати все в собі, для того, щоб не рогнутись, розумієте? Якщо ви не любите писати, окей, без питань, не пишіть, але просто створіть окремий телеграм-канал, де будете тільки ви, і просто записуйте туди різні кружечки, різні голосові. От фактично те ж саме, що ви б робили подрузі, типу переказували би подрузі або другові, те ж саме робіть, але просто самостійно, використовуючи отакий метод. Мені також дуже-дуже допомагає, особливо коли в мене немає біля себе щоденника, а в нотатках я розписувати не хочу. Далі, насправді, ви можете дуже тривалий час жити без вигорання, ви вообще можете не вигорати, якщо ви просто будете розуміти, що і як робити. Суть в тому, що дуже багато залежить від вашого сприйняття. Завжди, коли я розповідаю те, що я багато встигаю, те, що я багато роблю, те, що я не вигораю, мені пишуть, ну та-та, успішний успіх в нуль років, і потім вигорання на подальші двадцять років. Ну якщо ви не можете забезпечити собі життя без вигорання у класному піднесеному емоційному стані, дисципліні та у досягненні своїх цілей, то мені вас дуже-дуже прикро, але я реально можу роками Жити в такому ритмі насиченому, не вигораючи. І якраз те, що мені дуже-дуже допомагає, це саме моє сприйняття. В чому прикол? В тому, що, до прикладу, люди поділяються на дві категорії. Вони розуміють те, що з вересня навчання, і перша буде нити, казати: йо, пересета, як я не хочу на то навчання, треба знову прокидатись кожного ранку о шостій, я не можу прокидатись о шостій, бо мені дуже-дуже складно, блін, а потім в мене ще будуть нові знайомства, а я не хочу ні з ким знайомитись. І другий варік — це коли, ну окей, мені потрібно буде прокидатись о шостій ранку, нічого страшного, значить я створю рутину, яку я буду любити, від якої я буду кайфувати, мені вже буде не так складно. Нові знайомства — це класно, і навіть якщо я ні з ким не подружусь, в будь-якому випадку я буду розвивати свої соціальні навички. Дійсно, дуже багато залежить від того, як ви що сприймаєте. Якщо ви сприймаєте те, що у вас дні будуть насичені і при цьому вам буде дуже-дуже складно, вам буде важко. Якщо ви, до прикладу, поспали тільки п'ять годин і ви себе накручуєте те, що зранку ви не встанете, те, що буде дуже-дуже важко, ви будете цілий день дуже сонними, ви будете цілий день дуже-дуже сонними. Але при цьому, якщо ви будете думати: о, класно, я нарешті завтра буду робити те, що я давно хотіла зробити, у мене завтра буде продуктивний день, я буду класно себе почувати, ви будете класно себе почувати. Плюс є така штука, як дихотомічне мислення, його ще називають чорно-білим мисленням. Суть в тому, що люди при такому типі мислення мислять двома категоріями: або в мене все добре, або погано, нормально нема, або чорне, або біле, сірого нема. Відповідно, це може впливати на їхнє самопочуття, на їхню самооцінку, на рівень кортизолу у нашому житті, в нашому організмі, на те, чи вони будуть себе обесцінювати, чи не будуть, на рівень їхнього перфекціонізму і так далі. Тому навчіться просто робити, жити не на всі сто відсотків, не на нуль, а просто на якийсь середнячок, на п'ятдесят, на шістдесят, на сімдесят, на вісімдесят. До прикладу, у мене колись була така штука, що в мене було там п'ятнадцять пунктів на день, і всі вони були відносно важливі. Мені все те було потрібно зробити за один день. Я виконувала там дев'яносто дев'ять відсотків, і тільки одна дія була не виконана. І я одразу перекреслювала, знаєте, все, що я зробила, і казала собі: ну все, ти типу невдаха, ти не виконала план до кінця, значить можеш не продовжувати, ще лохушка. Тобто я проігнорувала все, що я зробила. Я це просто, знаєте, тако перекреслила і сказала те, що я зробила нуляк, тому що я не виконала всі справи. Ну, дура. Але насправді мені стало легше жити в такому шаленому темпі, в такому насиченому, наповненому темпі. Я перестала до себе придиратись, якось себе обесцінювати тільки тоді, коли я позбулась цього мислення, і тільки тоді, коли я дозволила собі бути не ідеальною, сказала те, що те, що я не виконала один пункт, це не значить те, що я сьогодні дебілка. Я виконала майже все. Я молодець, я красотка, це дороблю завтра. Тому старайтесь уникати такого дихотомічного мислення, і коли ви просто його помічаєте, перелічуйте те, що ви вже зробили, в чому ви вже молодці. Старайтесь не прирівнювати те, що ви зробили, до повного нуля, і не старайтесь завжди досягнути оцієї сотки. Це важко. Щодо перфекціонізму і щодо синдрому самозванця, дуже важливо, щоб протягом якраз оцього процесу досягнення якихось ваших цілей, коли ваші дні забиті роботою, навчанням і тому подібне, щоб ви просто не розвивали в собі цей синдром самозванця і цей перфекціонізм. Повірте, ви реально загнетесь, якщо ви завжди будете вимагати від себе ідеалу. Я зазвичай вчу англійську дві години. Я в дев'яносто дев'яти відсотках вчу англійську дві години на день. Це не обговорюється. Але при цьому, якщо я розумію, що в мене є сьогодні більш пріоритетні справи, я не встигаю, я можу повчити її годину. І це окей. Я не пригнічую себе тим, що ну ти сьогодні не ідеальна, ти нахер треба мені.
Не ідеально, та й не ідеально, що мені сісти плакати. В моєму телеграм-каналі є окремі подкасти про синдром самозванця, тому можете прийти та послухати абсолютно безкоштовно. Що не менш важливо, так це те, щоб ви приділяли час для себе. Я на початку сказала, те, що я встигаю робити все по роботі, по навчанню, по тренуванням, по вивченню якоїсь там інформації, і при цьому в мене є час на те, щоб почитати улюблені книги, займатися улюбленими справами, погуляти. І якраз прикол в тому, що ви маєте вписувати в день у план не тільки якусь роботу, а ще й виділяти певну частину дня, навіть якщо це година, на те, щоб ви робили те, що ви хочете. От введіть собі у звичку перед тим, як лягати спати, планувати, і при цьому вписувати мінімум одну дію, яку ви будете робити, для того, щоб наповнити своє життя типу чимось класним, або для того, щоб відчувати себе щасливо, піднесено. До прикладу, якщо в мене якісь дуже-дуже складні дні, і я просто хочу відпочити, то я там планую собі щось по типу почитати улюблену книгу, і я реально від цього кайфую. Важливо, я не пишу почитати книгу, тому що це класно, продуктивно і так далі. Come on, це може бути взагалі не щось пов'язане з чимось розумним, це може бути якась підліткова любов, де він її вчора кинув, сьогодні зійшлись. Але просто сам факт того, що я від цього тащусь, мені подобається, і таким чином через читання я відпочиваю. Тому я це і планую. Якщо я розумію, що в мене завтра не дуже багато якоїсь фізичної роботи і я не буду дуже-дуже втомлена, то я собі планую якісь прогулянки з друзями, якісь кінотеатри, якісь відвідування кафешок, різних івентів і так далі. Тому що, серйозно, дуже-дуже легко втратити оцей зв'язок з собою саме тоді, коли ви в цьому режимі досягнення. Саме тоді, коли ви в цьому режимі хочу, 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 хочу. Тому важливо кожного тижня, кожного дня виділяти час на себе і на те, що ви хочете робити. І зазвичай я такі дії роблю або зранку перед тим, як я починаю виконувати всі свої плани, або вже ввечері, тоді, коли я вже все виконала. Я людина, яка рідко відчуває мотивацію, і зазвичай я роблю все виключно на дисципліні і на тому, що в мене дуже багато процесів автоматизовано. Відповідно, коли в мене автоматизовані певні процеси, я не витрачаю на це багато ресурсу. Я взагалі майже нічого не витрачаю. Ну, я це роблю автоматично. Це те ж саме, як піти почистити зуби. Тому чим більше у вас звичок, тим вам буде краще. Тому найкраща порада, яку я можу вам дати, дисциплінуйте себе та опирайтесь не на мотивацію, а саме на дисципліну. Дуже важливо, щоб якраз тоді, коли у вас типу багато цих цілей, яких ви хочете досягнути, ви вміли робити, в цілому розвинули таку навичку, як робити постійно, регулярно, навіть якщо у мене немає результатів. Якщо ви навчитесь працювати на довгострокову безрезультатно, ребята, весь світ ваш, вообще все буде під вашими ногами. Я вам серйозно це кажу, тому що люди дуже-дуже люблять очікувати якогось швидкого вау результату, а коли його немає, вони такі, ну це не для мене, я закидую. Ви що, на приколі? Продовжуйте, навіть якщо ви не бачите результатів. Створюйте ці результати, ці дофамінчики для себе самостійно. От, до прикладу, ви виконали якусь важку дію, яку вам треба було виконати. Окей, тоді нагородіть себе тим, що ви пішли, купили собі нову книжку, шоколадку, пішли кудись з подружкою і так далі. На ютубі в мене вже є окреме відео про дисципліну, тому на цьому ми зупинятись не будемо. Хто хоче, подивіться. Я сказала те, що важливо вміти використовувати і вміти в цілому бути дисциплінованим, але при цьому це не значить, те, що ви не маєте залишатись мотивованим або якось час від часу підтримувати цю мотивацію. Маєте. Логічно, що тоді, коли ви будете дисципліновано, тривало щось робити, У вас будуть певні результати, і у вас все одно буде викид дофаміну, ви все одно будете задоволені собою. Але це може бути дуже-дуже тривалим періодом, скажімо так, тривалою довгою дорогою. Тому перше, що я вже казала, ви можете собі самостійно створювати якісь подаруночки за те, що ви щось виконуєте, тобто якісь нагороди. А друге, просто зробіть собі таке оточення, в якому ви захочете пахати, в якому ви захочете навчатись, де ви в певній мірі будете романтизувати весь цей процес. У нас є такі штуки, як дзеркальні нейрони. Дзеркальні нейрони активізуються тоді, коли ми спостерігаємо за тим, як інші щось роблять, і відповідно ми потім починаємо віддзеркалювати їхню поведінку, їхній хід думок, те, як вони говорять, те, як вони поводяться і так далі. Тому до чого я веду? Якщо ви будете мати таке оточення, де інші також працюють, навчаються, де інші завжди типу в русі, де вони від цього кайфують, де вони вмотивовані, ви також будете віддзеркалювати їхню поведінку, їхнє сприйняття оцього всього процесу і будете ставати такою ж людиною. І я не говорю, те, що вам зараз не знати, де там потрібно шукати якихось людей. Якщо ви не маєте тих людей, то come on, читайте якісь книги, де головні герої дуже-дуже успішні, вмотивовані, багаті, ерудовані. А при цьому не тільки читайте, а ще й, можливо, дивіться якісь фільми, якісь серіали. І та, це не буде якоюсь перешкодою на шляху до досягнення чогось. Це не буде сприйматися як те, що ви просто забираєте таким чином від себе час, а хоча ви могли ту годину приділити на щось інше. Ви можете спокійно це вписувати у вашу рутину, або ви можете якраз оці серіали або фільми сприймати як свою винагороду, як час для себе. Відповідно, часу у вас менше ставати не буде, але після того, як ви щось прочитали або подивились, ви просто будете більш мотивованими. Вам набагато, набагато приємніше і легше, і швидше в певній мірі буде працювати. В цілому певні процеси будуть автоматизовуватись або щось буде досягатись саме тоді, коли ви будете у вмотивованому стані. Тому, будь ласка, не ігнорте це, це реально дуже-дуже важливо. Щодо візуалізації, я не могла не сказати про це. Можливо, ви це не любите, можливо, ви думаєте, що це супер-супер банально, але, ребятки, це дійсно працює. Коли ви візуалізуєте і при цьому ви робите щось у своєму житті, ваші цілі будуть досягатись набагато, набагато швидше. Я вже говорила до цього, те, що у нас є такі штуки, як дзеркальні нейрони. І прикол в тому, те, що вони активізуються не тільки тоді, коли ми щось робимо, не тільки тоді, коли ми спостерігаємо за тим, як це інші роблять, а ще й тоді, коли ми візуалізуємо, тобто щось придумуємо в себе в голові. Якщо я розумію, що я вже на межі, якщо я розумію, те, що скоро в мене буде або вигорання, або я просто буду дуже-дуже втомлена, в мене не буде сил на те, щоб чимось займатися, я даю собі час на те, щоб відпочити. Я можу не піти в універ, мені окей. Я можу не працювати, мені окей. Я можу випасти на два дні з усіх соцмереж, мені нормально. Просто те, що я роблю, це якісно відпочиваю. Тобто відпочиваю так, як я хочу. Я відновлюю режим сну, я правильно харчуюсь, при цьому в мене є якась активність, при цьому я займаюся тими справами, від яких я прям, ну, тащусь, розумієте, спілкуюсь з тими людьми, які мене не пригнічують, які не є негативними, а навпаки, які несуть певний позитив і вносять певний позитив у моє життя. Я там доглядаю за собою, за своїм тілом, за своєю шкірою і так далі. І відповідно за ці два дні я просто відпочиваю. І я не мучаю себе думками: йо-майо, я пропущу аж два дні. Відпочинок – це частина шляху.
Якщо є відпочинок, є якісна робота. Якщо немає відпочинку, немає якісної роботи. Воно взаємопов'язано. Помічайте оці моменти, коли ви відчуваєте себе подавлено. Повірте, набагато-набагато легше не допустити вигорання, ніж потім з цього вигорання виходити. Ви фізично втомлені, ви морально втомлені, у вас надто багато змішаних емоцій. Передихніть. Відпочиньте. Звісно, я не могла не згадати про тайм-менеджмент, оскільки це важлива частина того, чому я не вигораю, при цьому як я все поєдную і все встигаю. Я не буду давати якусь бредову інформацію, буду ділитись виключно тим, чого мені з головою вистачає і що капець як вивозить всі процеси. Перше, я завжди планую. У мене є цілі, відповідно, цілей там на місяць, на рік. Я планую кожен свій тиждень і, відповідно, тижня кожен свій день. Зазвичай я планую саме ввечері, тому що якщо я не запланую нічого на завтра ввечері, і ранок починається з того, що день типу пустий, нічим не наповнений, і в мене мозок одразу сприймається як сьогодні у нас вихідний. Але якщо у вас немає такої штуки, то ви спокійно можете планувати ще й зранку. Після того, як я все розпланувала, я позначаю смайликами головні пріоритетні задачі, які мені потрібно обов'язково виконати, що є, типу, знаєте, головним, прям, що я маю перше зробити. Чому? Тому що на початку ми можемо злити свою енергію саме на якусь хероту, на якісь другорядні завдання, ігноруючи головне. Але навпаки, нам спершу потрібно зробити головне, а потім вже другорядне. Тому я це роблю також кожного дня. І коли в мене прям дуже-дуже великий план дій, і я не знаю, з чого почати, я типу сижу, аналізую і думаю, з чого би то почати, і позначаю це цифрами. Тобто це перша дія, це друга дія, це третя дія, і так я розумію, який в мене порядок дій, що я за чим буду робити, і в мене нема хаосу в голові. Далі я рідко відкладаю щось на потім, і зазвичай я роблю все вчасно, оскільки в мене є якісь дедлайни, але оскільки я тривожник, в мене дедлайни моментами викликають саме тривогу, тому що ай, я не встигаю, я то, я сьо. Тому у таких випадках, якщо я розумію, що є просто дії, які мені треба зробити, але капець яких чітких дедлайнів нема, я їх не ставлю. І я не завжди планую багато. У мене зайняті майже всі хвилини, але це тому, що в мене просто є дії, які тривалі. Але при цьому це не значить, що в мене там по тридцять, по сорок пунктів в тому плані. Ні, якщо ви розумієте, що вас відштовхує те, що в, в плані багато дій, багато пунктів, не плануйте багато. Плюс діліть велике на маленьке, це мені дуже-дуже допомагає. От, до прикладу, у мене є ціль запустити проект, заробити таку-то суму. Я потім розбиваю це все на маленькі частини для того, щоб розуміти, що в якому порядку робити, що коли робити, для того, щоб я просто в цьому всьому не губилась. Мозку набагато, набагато легше сприймати якісь маленькі задачі і приступати до них, аніж починати лізти на величезну гору. Я не дуже люблю таку штуку, як багатозадачність, коли я переключаюся від однієї справи до іншої, при цьому не завершуючи їх. Тобто, якщо я маю повчити англійську дві години, я вчу її дві години за раз, не перериваючи її, і потім я приступаю до іншої. Тому краще рухатись від бочки до бочки, закінчили одну справу, тільки потім приступаєте до іншої. І плюс я завжди перед переходами від однієї справи до іншої даю собі час на те, щоб відпочити. Я мінімізую те, на що я можу відволікатись. Зазвичай це у мене саме телефон і саме соцмережі, тому я або їх блокую, або видаляю просто ці соцмережі, і мені потім лінь їх скачувати.
Або ставлю якісь обмеження, або просто відношу свій телефон, свій айпад в іншу кімнату для того, щоб мені було лінь за цим встати. І, до речі, не переривайте стан потоку. Стан потоку — це найглибший рівень концентрації, коли ви настільки сконцентровані, що ви навіть не помічаєте те, наскільки час швидко лине. Якщо ви розумієте, що ви саме в такому стані, не відволікайтесь ні на що, тому що потім ви, можливо, до нього не повернетесь. І ми працюємо дуже-дуже якісно і сфокусовано, не відволікаючись саме в цьому стані. І ось ця книжка, можете почитати, вона повністю про те, як війти в стан потоку, що воно взагалі таке, як він працює. Я використовую метод Парето або вісімдесят на двадцять, тобто я витрачаю двадцять відсотків зусиль на дії, які дають вісімдесят відсотків результату. Шукайте ті дії, які дають вам найбільше результату. Не треба робити якусь хероту, яка вам майже ніякого результату не дасть. Акцентуйте свою увагу завжди тільки на тих діях, які реально можуть кардинально типу змінити вектор вашого життя. І ще в кінці кожного тижня я роблю аналіз, тобто я просто сідаю і аналізую те, що мені вдалося виконати, що мені не вдалося виконати. Якщо є дії, які не вдались, добре, а чого? Чого? Що можна прибрати, що можна додати, що можна виправити, що можна на когось делегувати. Можливо, мені взагалі більше не потрібна ця дія і мені не треба це робити. Таким чином ви будете витрачати час виключно на речі, які реально працюють, а не на якусь фігню. Відповідно, ви будете отримувати більше результату, оскільки другорядних дій не буде, будуть тільки головні. І ви будете швидше досягати своїх цілей. І ще щодо цілей, якщо я розумію, що мені більше якась ціль не актуальна, мені більше не подобається, я більше не хочу її досягати, я не досягаю, я її закидаю. Ваші цінності, ваші принципи, ваші цілі, ваші мрії, ваші дії, ви. Все буде протягом життя змінюватись. Сьогодні вам цікава ця діяльність, завтра щось інше. Це нормально. Не треба себе мордувати виконанням якоїсь мети, якщо ви розумієте, що воно вам більше не актуально. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Чекаю вас у інстаграмі та телеграмі і до наступної зустрічі.